Національно-визвольна війна українського народу сімнадцятого століття. Причини національно-визвольної війни українського народу – це посилення соціального гноблення, тобто зростання шляхетського землеволодіння і панщини, посилення національно-релігійного гніту, тобто полонізація та окатоличення, невідповідність між набуттям козацтва фактичного політичного лідерства в українському суспільстві та різким погіршенням його становища згідно із ординацією тисяча шістсот тридцять восьмого року. Це викликало протести не тільки козаків, селян і міщан, але і представників привілейованих станів, православної шляхти, вищого православного духовенства, козацької старшини та міської верхівки. Заходи польської влади мали на меті цілковите загарбання і підкорення України, тобто бути колоніальними. Це неминуче мало викликати загальнонародний виступ або національно-визвольну війну. Отож, національно-визвольна війна – це масштабна боротьба українського народу проти Речі Посполитої, очолювана гетьманом Богданом Хмельницьким у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках. Приводом до національно-визвольної війни став напад Чаплинського на родовий маєток Хмельницького на хуторі Суботів. Богдан Хмельницький одразу уклав угоду із кримським ханом Іслам Гіреєм третім про військову допомогу. На карті ми бачимо українські землі, які ввійшли до складу Польського королівства унаслідок укладення Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Саме на цій території і розгорнулася національно-визвольна війна. Хід воєнних дій. Перша битва тисяча шістсот сорок восьмого року під Жовтими Водами. Гетьман завдав ворогові нищівної поразки.
У тисяча шістсот сорок восьмому році, пізніше у травні, ще більша перемога під Корсунем. Взято в полон керівників польського війська Потоцького та Калиновського. Визволення на кінець літа лівобережної та майже всієї правобережної України. У вересні тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася ще одна битва національно-визвольної війни. Цього разу гетьман розгромив польське військо поблизу містечка Пилявці. Відкрився шлях наступу на Західну Україну. Українське місто, українське військо обложило Львів, взяло викуп і пішло далі на Замостя. Хмельницький тоді вступив у переговори із поляками. До цього його спонукали різні обставини – і нестача боєприпасів і харчів, загальна втома, а також надходила зима, разом з нею епідемія чуми, внаслідок якої помер видатний соратник Богдана Хмельницького Максим Кривоніс. Татари ж повернулися додому до Криму. Гетьман уклав перемир'я з новообраним королем Яном Другим Казимиром і у грудні урочисто в'їхав до Києва. На карті ми бачимо бойовий шлях Богдана Хмельницького із козацько-селянським військом від початку збройного виступу до Зборівського договору. І перші вдалі битви під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, облога Львова, а далі Замостя і похід до Києва. На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький уже сформулював остаточну мету війни, яка полягала у створенні держави українського народу в його етнічних межах. Наголошувалося, що українська козацька держава є наступницею Київської Русі. Основу її устрою складають козацькі порядки. Польську сторону у переговорах представляв визначний політичний діяч Адам Кисіль, що був прихильником примирення Польщі і України.
Головні воєнні події тисяча шістсот сорок дев'ятого року відбулися під Збаражем і Зборовом. Знову проявився талант полководця, полководця Хмельницького. Перемога була за козаками. Але війська Кримського ханства порушили угоду і погрожували перейти на бік Польщі. І восьмого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року було укладено Зборівський договір. Під владу гетьмана переходили Київське, Брацлавське і Чернігівське воєводства. Реєстр встановлювався у сорок тисяч козаків. Шляхта могла повертатися до своїх володінь. Селяни мали виконувати довоєнні повинності. Найближчий сейм повинен був розв'язати питання ліквідації унії та повернення захопленого у церкви майна. І Чигирин переходив у володіння гетьмана. На карті ми бачимо кордони держави, яка утворилася внаслідок Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Українська козацька держава мала назву Війська Запорізького. В історичній науці цю державу, а також її територію називають Гетьманщина, яка склалася за рахунок Брацлавського, Київського та Чернігівського воєводств. Головною битвою тисяча шістсот п'ятдесят першого року була Берестецька, яка через раду татар стала першою програною українцями битвою. Оскільки Хмельницький намагався зупинити відступ ханських військ, то він не зміг очолити козацьку армію в цій битві. І наказним гетьманом був обраний Іван Богун, який зумів вивести з оточення значну частину українських військ. І у вересні тисяча шістсот п'ятдесят першого року було укладено Білоцерківський мирний договір, внаслідок якого обмежувалася територія Гетьманщини Київським воєводством. Кількість козацького реєстру скорочувалася до двадцяти тисяч. Козаки, що лишилися поза реєстром, мали повертатися до своїх панів, а шляхта у свої маєтки. Гетьман позбавлявся права дипломатичних відносин і повинен був розірвати союз із Кримським ханством. Були збережені права і привілеї козаків і права православної церкви.
Дана карта допомагає розібратися та відслідкувати напрямок походу козаків у тисяча шістсот п'ятдесят першому році, показати місце битви, в якій козацьке військо зазнало поразки, і це битва під Берестечком, а також зазначити місце укладення договору, за яким територію Гетьманщини було обмежено Київським воєводством, і це місто Біла Церква. Дана карта допомагає пригадати умови Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року та порівняти його із Білоцерківським договором тисяча шістсот п'ятдесят першого року, де ми бачимо гірші умови Білоцерківського договору і зменшення території за рахунок відібраного Брацлавського та Чернігівського воєводства. Тобто за Білоцерківським договором тисяча шістсот п'ятдесят першого року у межах війська Запорізького залишилося тільки Київське воєводство. У травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року українські війська здобули блискучу перемогу над польською армією біля гори Батіг на Брацлавщині. Це був реванш за Берестечко. Білоцерківський договір утратив чинність. Кордони Гетьманщини знову були такі, як за Зборівським договором. Восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року українська армія оточила польське військо під Жванцем, це Хмельниччина. Знову врятувала зрада татар, які уклали із Польщею Кам'янецький договір. І через це Богдан Хмельницький активно тепер шукає інших союзників. Перед нами картина, яка показує видатного полководця та соратника Богдана Хмельницького Івана Богуна. Наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят третього року Москва погодилася прийняти Запорізьке і розпочати війну з Польщею. І вже у січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі відбулася рада, де були присутні близько двохсот представників старшини та козацтва. Вирішено було укласти союз із Московією.
Того дня склали присягу двісті вісімдесят чотири особи. Письмово українсько-московський договір оформлено березневими статтями тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Чисельність козацького війська тепер встановлювалася в шістдесят тисяч осіб. Умови договору свідчать про об'єднання України та Московії у своєрідну конфедерацію. Але вже у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році було укладено московсько-польське Віленське перемир'я, що фактично порушувало українсько-московський союзний договір. Відтепер Богдан Хмельницький, шукаючи нових союзників, домовляється про спільні дії проти Польщі із Трансильванією, з якою було укладено договір, та Швецією. Перші наслідки цих домовленостей були дуже успішними. Спільний похід козаків на чолі з наказним гетьманом Ждановичем і військ трансильванського князя Ракоці. Але вже влітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року виникли труднощі. Можливо, вони і прискорили смерть видатного державного і військового діяча Богдана Хмельницького, який помер у липні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Перед нами портрети видатних гетьманів різних часів Козаччини – Хмельницького та Мазепи. Цих гетьманів об'єднує укладення воєнних договорів зі Шведським королівством. Результатами національно-визвольної війни українського народу була ліквідація магнатського землеволодіння та панщини, масове покозачення селянства, формування нової еліти суспільства на основі козацької старшини. І, як наслідок, виникла держава під назвою Військо Запорозьке або Гетьманщина. Богдан Хмельницький, проводячи активну внутрішню і зовнішню політику, забезпечив визнання новоствореної держави Гетьманщини, закріпив досягнення збройної боротьби та шукав союзників у боротьбі із Річчю Посполитою.
На зображеному малюнку Тараса Шевченка відтворено образ родинної церкви усипальниці гетьмана Хмельницького. А в Києві споруджено пам'ятник видатному полководцю та захиснику інтересів українського народу.